Ще раз доброго ранку всім слухачам, глядачам, хто буде дивитись мою розповідь. Тема сьогоднішньої розмови піде про прокуратуру Львівської області, яка теж є правопорушницею закону. Чому прокуратура області приховує заяву, мою заяву від вісімнадцятого грудня про кримінальне правопорушення судді Шендрікової? Отже, вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року я звернувся з заявою про вчинене кримінальне правопорушення суддею Шендріковою до Львівської обласної прокуратури наступного змісту. двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова, розглянувши адміністративну справу, яка надійшла від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Білика за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, визнала його винним у вчиненні згаданого адміністративного правопорушення, наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року, громадянин Білик Віталій Євгенович сімнадцятого нуль четвертого о третій годині тридцять хвилин на п'ятсот третьому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп керував автомобілем марки «Форд» в стані наркотичного сп'яніння, чим порушив вимоги пункту два і дев'ять А Правил дорожнього руху України, вчинивши адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто тридцять КУпАП. Зауважу, що ця інформація, ця інформація витягнута з протоколу про адміністративне правопорушення. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М нуль шість Київ-Чоп, згідно якої на п'ятсот третьому кілометрі, тобто там, де знаходиться розташоване село Великосілки Кам'янка-Бузької району Львівської області, знаходиться колишній пост ДАІ. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до, до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки знаходиться на території Кам'янка-Бузького району. З викладеного вбачається, що в згаданому протоколі про адміністративне правопорушення Білика зазначено місце вчинення е, е, правил дорожнього руху п'ятсот третій кілометр дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янка-Бузького району. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Шендрікова порушила вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП при розгляді заданої справи.
Згідно вимог статті двісті сімдесят шість, розгляд справи за ознаками статті сто тридцять здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення. Отже, суддя Шендрикова, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Білика, мала би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області, але цього не зробила. Замість того, щоб виконати вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП, суддя Шендрикова з перевищенням наданих їй законом повноважень розглянула справу дев'ятсот сорок три дріб вісімсот тридцять шість дріб двадцять один, розгляд якої знаходиться поза юрисдикцією Буського районного суду Львівської області, та ухвалила відповідну постанову про притягнення до адміністративної відповідальності Білика, визнала його винним у вчиненні правопорушення, наклала на нього штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавила права керування транспортним засобом на один рік. З врахуванням викладеного, постанова судді Шендрикової у справі номер дев'ятсот сорок три дріб вісімсот тридцять шість дріб двадцять один є ухваленою поза межами закону. Суддя не мала права розглядати справу та ухвалювати судове рішення, тому є завідомо неправосудною і підлягає скасуванню. Адже таким незаконним судовим рішенням Білику завдано моральної та матеріальної шкоди, тобто порушено його конституційні права та на справедливе судочинство. Чи правосуддя, правильно буде. У відповідності до вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України прошу слідчого чи прокурора невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання цієї заяви про вчинене кримінальне правопорушення внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування за фактом постановлення суддею Буського районного суду Львівської області Шендриковою завідомо неправосудного судового рішення постанови від двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року у справі номер дев'ятсот сорок три дріб вісімсот тридцять шість дріб двадцять один. Про наслідки розгляду цієї справи про вчинене кримінальне правопорушення та після внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р прошу направити на мою електронну пошту копію витягу з Є Р Д Р. Для відому повідомляю, що на моєму каналі Олександр Жуков у Ютубі оприлюднена інформація журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції Жукова» під назвою «Чому суддя Шендрікова з порушень прав підсудності засудила Білика».
Із вимогами в кінці заяви зроблена така приписка. Із вимогами статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу України ознайомлений, і стоїть мій підпис. Отже, значить, згідно закону, дається доба двадцять чотири години для розгляду такої заяви. Сьогодні маємо двадцять друге грудня, вже минуло чотири доби. чотири доби, і кінь не валявся, і цю, цю заяву ніхто не розглядає в прокуратурі, і складається таке враження, що прокуратура приховує, продовжує приховувати правопорушення, вчинені, вчинені ким? Суддями. Суддями вони продовжують, продовжують приховувати ці правопорушення. І ніякої реакції на порушення закону з боку суддів, основним органом, який є прокуратура, мав би, мала би, значить, який здійснює нагляд за досудовим розслідуванням, ніяких жодних заходів не вживає. Хто в цьому винен? В цьому винен прокурор області. Тому я звертаюсь до цього прокурора області негайно вжити заходів для розгляду моєї заяви та відкриття кримінального провадження стосовно судді Шендрікової за заявою від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Бо інакше буде заява написана до Генерального прокурора про порушення кримінального провадження на вас, пане прокурор області, за те, що ви порушуєте закон, порушуєте статтю двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго.